Вінницький апеляційний суд ухвалив новий вирок стосовно обвинуваченого у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Відтак скасував рішення Ладижинського міського суду, задовольнивши апеляційну скаргу прокурора. Під час апеляційного розгляду у скоєному чоловік розкаявся, вину визнав та просив суд не позбавляти його волі.
Вказаний відеоматеріал містив відеомонолог особи російською мовою тривалістю тринадцять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Відповідно до висновку відповідної судово-лінгвістичної експертизи Українського науково-дослідного інституту спеціальної техніки та судових експертиз Служби безпеки України в наданому на дослідженні текстовому відтворенні відеозапису, який має назву «Олександр Бородай. Как нам разделить Украину. Февраль две тысячи четырнадцатого года», розміщеному певним громадянином на особистій сторінці під іменем відповідним у соціальній мережі ВКонтакті в рубриці «Записи Євгенія», з лінгвістичної точки зору містяться публічні заклики до зміни меж території та державного кордону України. З даним вироком не погодився перший заступник керівника Вінницької обласної прокуратури, подавши відповідну апеляційну скаргу на вказаний вирок, просив вирок суду першої інстанції щодо вказаної особи скасувати та призначити йому більш сурове покарання, а саме у виді позбавлення волі сроком на чотири роки без конфіскації майна, яке, який, е, йому необхідно відбувати реально в місцях позбавлення волі. Вінницький апеляційний суд погодився з доводами апеляційної скарги прокурора. Е, апеляційну скаргу прокурора задовольнив, вирок суду першої інстанції щодо вказаної особи скасував в частині призначеного покарання. Внаслідок м'якості та неправильного застосування закону України про кримінальну відповідальність та ухвалив новий вирок, призначив вказаній особі громадянину України покарання за частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України у виді трьох років позбавлення волі без конфіскації майна та початок строку відбування покарання вирішив рахувати з дня затримання вказаного громадянина на виконання вироку суду. При цьому, ухвалюючи вказаний вирок щодо вказаної особи, суд апеляційної інстанції врахував тяжкість вказаного злочину, який відноситься до нетяжких злочинів, а разом з тим кримінальне правопорушення відноситься до злочинів проти основ соціальної безпеки України, що за своїм видом носить особливо велику суспільну небезпечність для держави та громадян України, обставини його вчинення, особу вказаної особи.
Який згідно характеристики позитивно характеризується, також працює офіційно. Також суд врахував досудову доповідь. Разом з тим, суд апеляційної інстанції вказав, що, не дивлячись на те, що вказаний громадянин визнає свою вину, його поведінка після вчинення кримінального правопорушення, суд апеляційної інстанції за вказаних обставин вважає за необхідне призначити все-таки йому мінімальне покарання у виді позбавлення волі, але яке належить в даному випадку відбувати йому реально, тобто в місцях позбавлення волі.